Да, Давид? Давид, що ти Крейзі проходиш там.
Да, Я Три Крейзі 3.
І Крейзі 2 проходить. А, три Крейзі 3.
Я, кстати, два Inside Demon. Super Sonics і Crazy 2.
Я зараз не знаю, що буду. Ну, я трейдю два фрукти, ну, три. Цей. Спірит, Тірекс і Будда. Ну, і Блізарда ще можу дати.
Угу.
Чим кому затрейдився?
А я тут поки що тренирую його. Я Super Sonics пішов і Crazy 2. Поки що
Газ! О, газ. Ну, якщо согласиться, то вообще кайф. Блін, не вибив. Це вигодно, да, десь був?
Мгм. Я не знаю.
Та ні, ну, я би согласився би. Ну, а, телефон упав! Повезло, що на паузу не писався. Що делать?
Я даже не знаю. Поняв себе.
Челик? А, я ж всі трейдимося вже. Трейдився.
Я перший день приходжу, і вже 13%. Тільки я там так тупо злив, по случайності.
Меня Меня все загружайся.
Ти знаєш, що це написано girl?
Анна Бабі Гюр, Сала Бабі Гюр. А що це? А що? Ти чого?
Нет.
Сала Бабі Гюр.
Я не співаю.
Анна. А, ну ладно.
Бля, я на 13% так злив тупо.
Да, він на 13% здув.
Я чуть-чуть не зажав.
Crazy 3.
Я це мало зажав.
Все, поміняється сервер.
Стрілочка, а я її. Ой, не стрілочка, а це зелена штука, я не пам'ятаю, як вона називається.
Якщо сьогодні виграний ряд буде, то вообще клас. Якщо на газик затрейдив, вообще імба буде.
То він розіграє газик. Да? Якщо набереться 10 лайків.
Ні, десь лайку якось слишком мало.
Окей.
Ага, не буду газ розігрувати.
Буде для підписчиків, щоб всі підписались.
Нет. Ні.
Якщо буде 20 лайків набрано.
Я не буду, ні, я не буду розігрувати. Я не хочу просирати.
Та буде.
Ні.
Та для підписчиків.
Та Давид.
О, да, десь буде замість 5 підписчиків буде вже десь 30 з чимось.
Угу. Та хай буде 30, ну хай буде 5 уже там.
Окей, хай буду ще зігрувати буду, да.
Стало все. Я не буду розігрувати свої.
Блін, я би.
Та в мене даже макс левела немає, щоб розігрувати. Там тільки 1221.
А чо? А що?
Що, мені вже віддавати фрукти?
Да? А я не помню, як надо, а я не помню, як правильно.
А я сам, ти можеш, я знаю як.
А я знаю, надо рулеточку. Добавити ніки в коментарі. І все.
Чи поперек.
І все.
Ладно.
Тільки пишіть настоящі ніки. Ну, типа, перший раз создані.
Я не буду розігрувати.
<laughs> Будеш.
Ти сам розіграй. Не со мною.
У мене немає яких фруктів, мене заскамили нахуй.
Угу.
Заскамили.
Ти схавав фрукт. Ти за Тедді вообще-то. І схавав фрукт. Я тебе вообще-то спільно ти должок віддавав, я тобі так і должок не віддав.
<laughs> Пацани, поможіть мені реально.
Віддавай должок быстро. Ні, не надо.
То, ну,
Він має должок віддавати.
Я потім должок теж.
Ні, должок мені маєш віддавати. Ти боже, що, встань.
Все, я дальше буду.
Я не можу на цьому айфоні 13.
Я буду.
То, да? Не знаю, сейчас другий телефон, кажется, поменяю. Потому що там. Samsung Redmi 9C, який крутий. Щось старий екран.
Обоюдно.
Тьома!
Я тобі буду.
Я сейчас кажу, що поміняю.
Ти мене зараз виб'є. А,
А де в нього баг? В нього баг!
А, не, все. Нет! Мене баг. Ладно, всем пока. Ладно, всем пока. Нет! О, фух! Нет! Нет! Ты что ты за айфон тут? Фух. Что за айфон тупорилый? А зачем я сів?
Я ще поміняю телефон на Redmi 9. Я не знаю, чи в мене вообще потягне той Redmi. Я ну, для.
На айфон не стягне. Хорошо. Фух, я ще не покачав з вами, бо ми дуже ще не затрейдились. Даю Тірекса. Даємо фруктики. Ой, який Фенікс? Зачем я Фенікса дав? Будда. І вон там іде міняти вже в комнату.
Я вже поміняв. Так я вже зайшов ГД. А чуєте?
Це просто ГД, да.
Да, просто ГДшка. Не лайк.
Блін, де нормальний газ?
<clears throat> Кстати, на Redmi 9 у мене теж 12%.
Де газ?
Не знаю, будемо зараз побивати, кажуть.
Дай.
Ух, ема, ну тут прям жорстко лагає, десь на 40 FPS. Не знаю, не надо.
Угу, так же почти тяну.
Та не, получше. iPhone десь 90 FPS.
То, конечно, у нас він iPhone 4. Бля, який...
13.
Який зараз? Який максимал? Що ти смієшся? Що ти смієшся, ти ще чуєш? Це Рекс? А що смієшся?
Уже скоро 17 вийде.
Ти який у нас iPhone, я не пам'ятаю.
По 13.
16-й.
Тебе.
Ти пошутив?
Тебе 13.
Який 13-й? Це в тебе 13-й.
У нас по... Ну, а в тебе який?
Який вийде скоро?
Ні, я не... У тебе 17.
17-й. Ну да, 17-й.
Ну так 17 вийде, да.
У мене 16.
У тебе воно 16. У тебе настройки, подивися. Тьома! Скільки тобі років?
Ну.
Ну. Ні, тут прям чуть-чуть таким лагами лагає.
Ні, якщо не согласиться, чого Лео ще добавив?
Не знаю, я би сказав, що тут прям жорстко лагає.
Це сам? <laughs>
Ну тут прям жорстко лагає десь.
Ні, якщо не согласиться, я в шокі. Це не той буде.
Десь на 20 FPS.
Я закінчу вже.
На 20 FPS мінімум.
Ай.
Тут телефон тягне на 20 FPS.
Я вже думаю, закінчу зараз ролик. Я думаю, вже ролик треба закінчувати. Ба, та челік уйди.
Не знаю.
Встань!
Я даже не знаю.
Я думаю, що ролик уже буду налево закінчувати.
Да, який має буде сміх жорсткий. У мене такий сміх реально. У мого друга ще такий.
То время не.
Да, якийсь Артем погано сміється. Блін, ні, я з таким Redmi 9 не можу грати, я щас поміняю.
На iPhone?
Да.
Обратно?
Да, на мій.
Ты зачем? Уж погано. Який iPhone? 14.
Ну,
Промакс.
А. Ні, мені купляли 13, у мене коробка просто така.
Ой, 14.
Ну, так я знаю.
Промакс.
16. Тьома, давай 13.
Ну, 16.
Настройки зайди і подивися, там iPhone 13 показано. О, у тебе 13.
Зато в мене Промакс.
Ну так у мене теж про. У мене просто. Так, ну я считаю, вже поміняв.
Ти що за чи? Угу, сам донатить, походу, що? Да, плейт.
Плейт, їмать, по-моєму. Я не понимаю, на Dark Play. Ну, я такий комбо з Dark Play.
Ну, КДК ще хороший, КДК лучше.
Ну, КДК вообще имба. Що ще добавлю?
Може задонат свої денежки на оцей геймпасик? Чи ти... Ну, ви знаєте, де можна купити вигідні робокси, да, Давид?
До Да.
Тільки по правді треба говорити. Бо зараз куплю на якісь помойки, там, де робокси не прийдуть.
Да-да-да.
<laughs> Коли робокси не прийдуть, я вообще
Я би сказала, айфончик, да прям хороший айфончик, прям багія.
Ти що за... Я чуть не остановив ролик. Лучше туда перенесем його. Ой, куда я... Да, блин, а чого так лагає жорстко? Мене даже Да, айфон такий собі какаха. Мене не тягне даже скіл кіцу не буває, не тягне.
Буває. Ну, десь на 60
Драгона точно вже не тягне.
На 30 FPS. Це Не знаю, я собі
Бо Драгон цей тупорилий. Ще звуки, оцей перший звук трансформації, повністю такий.
Та не знаю, собі кажуть, це Поко закажу. Він на 120.
Ну що поки що підзабався?
Та не зірветься, він імба реально. Та це TikTok іспортив. А так він реально імба.
Зараз телефон Ти чому телефон викинув в мусорку?
Собі хочу, кажуть.
Ой.
Я кажу, що собі хочу Поко, а не iPhone. Ну, я знаю, що який странний.
Да. Айфончики не прям такий хороший.
Хороший, нормальний. Ну ні, ну ж 12-го заказувати або купляти, це все, це вже говно.
Блин, знаешь, у нас немає 14 Pro Max вообще.
От я помню собі це купляв 11 iPhone, це пізно.
Блин, мені кажется.
Вибачте за матюк, но то капець, то дуже погано.
Блин, ну не матюкайся на ютубі, я більше забанять мене.
Та я знаю, я не матюкаюсь. А, цей таймінг я ненавижу. От на айфоні от прям легше грати, десь 20 раз. На Поко я не знаю, може, Поко мені понравиться.
Надеюсь, нас не забанять.
Мені Поко нравиться стане більше.
Що не
Не знаю. Трейд Веном. Веном. Веном.
Веном.
Веном.
Веном.
Я ехал веном через вену, видит веном, руку веном, Суну веном, Руку веном, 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 веном.
Веном. Веном. Ой, А, ні, якщо согласиться, то взагалі буде імбовий плюсик. Ну, ти він не дурний.
Так. 9%.
Ти ще не дурний. Що так согласиться?
Тірекс бро.
Я не бро. Я тобі взагалі не бро.
Типа брат.
Я тобі не брат.
<laughs> Так. Ну так все нічого не говорю.
Ти тобі телефон викинув. Не кровать.
Або не.
Ти діти. Ми ролик знімати взагалі, а не сидіти з тобою 24 на 7.
Ту-ту-ту-ту.
Зараз цей телефон викину на другу кровать.
Та ну йоли, пан, мене цей на 6% самі біси баг. Не баг, а я маю в виду таймінг. От я, де бос, оцей босфайт, то там я десь потратив дві попитки.
Та блін, ну Не баг, Не баг!
Та настільки легко.
Не баг. А, ні, пліз. Цей. Я не помню.
Тут, тут.
Та ну блін, чому цей баг? Дивіться, нема такого бага, дивіться везунчик.
Ну, так у мене екран вже скоро здохне.
Якби міг, то я би показав би.
СМРчик імбовий.
Я би йому показав би цей СМРчик.
Що в мене СМРчик?
Я би вам показав би СМРчик. Ну і теж би включив. Ну і давай покажи СМРчик.
Ой, я тут крейзі граю.
Ну, якщо.
Ну, там я не знаю.
Якщо ви почуєте. Якщо.
Can you fruit is roll me please?
Допустим. Та чели відійдіть, дай мені з кимось сісти. Ти підставив вже. Цей вино вам прилетить.
Чел просто, щоб рольнути фрукти. Чел реально просто, щоб йому
Угу, у нього вже третій мир почти. У нього є вже.
Ну я не знаю, от такі челики, які вірять, що типа після того, кому челик випав, ну, випали, допустим, там дим, йому кажется, випаде, типу, удачу получить. Я не розумію.
Мені випало два рази флейм. Цей тупор. Я вже говорив збавитися, щоб він ніколи не випадав, з'їсти його вже.
Ага, як я скажу, що на третій раз не піде, то Артем з'їсть його.
Та я вже не перехотів їсти, мене веном.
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 Ти, блін, зараз хочу фрукти
Ехал веном через вену, видит веном в реке веном.
Газик сім. Ой, що таке?
Веном?
Що вам там говорить? Я газик хочу.
А що ти там газик хочеш?
А да, що таке? Да, і що?